Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. 2 місяці тримання під вартою. Корюківський районний суд обрав запобіжний захід одному з підозрюваних у вбивстві родини Черевань. Ним виявився військовий Головного управління розвідки України. Консультації з логопедом, юристом, майстер-класи з ораторського мистецтва. Підлітки разом з вчителем знайшли 200 тисяч гривень, щоб відкрити в селі хаб. 10 телят турів народилося у парку Беремицьке на Чернігівщині. Як живуть вони у єдиному в Україні стаді, яке проживає в умовах дикої природи? 2 місяці під вартою. Такий запобіжний захід обрали двом з трьох підозрюваних у вбивстві родини Черевань з Києва. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Корюківського районного суду Юрій Кутовий. Докладніше розкажемо у сюжеті.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою сроком на 60 діб.
Запобіжний захід у Корюківському райсуді обирають одному з трьох підозрюваних у розстрілі подружжя та їхньої дитини. За матеріалами слідства, йому 22 роки, він був знайомим Миколи Череваня. Він домовився з ним про продаж автівки. Чоловіка затримали 15 травня ввечері в Житомирі. Він одружений і має вагітну дружину. За даними, озвученими прокурором, він військовослужбовець Збройних сил України. Сам підозрюваний під час судового засідання сказав, що служить у розвідці. Свою провину визнав, але спростував корисний мотив. Просив відпустити його під домашній арешт з можливістю внесення застави.
Справа мотиву була в тому, щоб не заволодіти майном чи ще чимось, а навмисно покарати за його діяльність, те, що він відправляв військовослужбовців. Це є переписки, є теж все, чим займався. Він направляв у дію шлях через знайомих і військовим предлагав привозити автомобілі із-за кордону. За це теж платили чи якось так.
У Мену Микола та Вікторія Черевань дійсно їхали купувати машину, розповіла їхня подруга Марія Закалюжна. Микола цим займався професійно.
Він їхав сюди взагалі купувати машину. От, ну, предварительно дивитися її, оглядати і, можливо, купувати. От. Можливо, при ньому були, звісно, також сума грошей, яку він взяв з собою для того, щоб розплатитися.
Подружжя взяло із собою чотирирічного сина Богдана, бо планувало заїхати до батьків Вікторії, які живуть на Чернігівщині, розповіла Марія. Після 14-ї години вони перестали виходити на зв'язок, друзі розпочали шукати родину та звернулися в поліцію. Того ж дня у лісосмузі неподалік мене знайшли спалену машину киян. Згодом за півкілометра від того місця виявили тіла подружжя та їхнього чотирирічного сина. Поліція затримала трьох підозрюваних у вбивстві, двох чоловіків та жінку.
Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини.
І з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній 22-річний знайомий спланував вбивство та озброєний напад.
Підозрюваний у судовому засіданні розповів, що мотив був не забрати гроші, а покарати голову родини за його діяльність.
Я служу вже понад 6 років і, як показує практика, таких людей краще обрати ніж собі інших.
Згідно з даними судових реєстрів, у березні 2017 року підозрюваний притягався до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство. Тоді йому було 16 років. Сосницький районний суд закрив провадження у тій справі, оголосивши усне зауваження. Родину Черевань поховали ввечері 16 травня в селі Бірки. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Олексій Жернов. Суспільне новини. Чернігів.
2 місяці під вартою проведе і другий підозрюваний у справі. Відповідне рішення прийняв слідчий суддя Корюківського районного суду Юрій Кутовий. Підозрюваному 27 років. Він уродженець Корюківського району. Чоловік розлучений та має сина. Свою провину в суді він визнав. За словами його захисника, чоловік усвідомлює тяжкість скоєного злочину, співпрацює зі слідством та не заперечує проти запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Новгород-Сіверському районі через пожежі внаслідок російських обстрілів пошкоджені 400 гектарів лісів. Про це у коментарі Суспільному розповів начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Сергій Сергієнко. Це попередні дані. За його словами, площа пошкоджених лісів може бути більшою – до 1000 гектарів. Загалом лісовий масив, якому загрожує займання площею 13 тисяч гектарів. Осередки пожежі впритул до кордону з Росією в районі сіл Мхи та Блешня Семенівської громади. Пожежа наразі низова, сказав Сергієнко.
Це горить трава, це горять мхи, горить прошлогоднішнє листя, і шкода завдається саме низовій частині деревини. Але при тому, коли вона вигорає, ліс буде засихати, ми його втратимо. Крім того, хочу зазначити, що в цій зоні знаходяться два заказники у нас, вони місцевого значення, але загроза їх, скажімо так, втрати, вона існує. Складності в тому, що це прикордонна територія, на якій є, скажімо, небезпечні вибухові предмети. Це територія, яка постійно знаходиться під обстрілом. Вже сьогодні ми маємо обстріли саме цих місць. Це населені пункти Блешня, Мхи. На жаль, не припиняються обстріли, що не дає можливості на сьогоднішній день зберегти ці ділянки лісового господарства.
В селах Блешня та Мхи жителів нема. Територію біля сіл Орликівка та Баранівка, що також розташовані в лісовому масиві, попередньо переорали на випадок, якщо пожежа поширюватиметься, сказав Сергієнко.
Загрози для цивільного населення немає. Тому я хочу запевнити, що ДСНС підрозділи готові для локалізації цих об'єктів. Стосовно лісових пожеж, беруться окремими ділянками і ведуться зараз на сьогоднішній день, і сьогодні в тому числі опахується земля і залучаються працівники лісового господарства до ліквідації пожежі. Розглядається можливість залучення підрозділів ДСНС, які будуть теж допомагати в цьому форматі.
Консультації з логопедом, юристом, майстер-класи з ораторського мистецтва. В селі Южне за 170 кілометрів від Чернігова у приміщенні старої бібліотеки створили Vseli Hub. Приміщення обладнали всією необхідною технікою для проведення зустрічей. На це пішло біля 200 тисяч гривень. Гроші на це знайшли підлітки. Як планують розвивати молодіжний простір в селі, дивіться далі. Таким приміщення старої бібліотеки було у березні. А це воно ж сьогодні. Молодіжний простір Vseli Hub у приміщенні старої бібліотеки школи створили підлітки разом з вчителькою.
Приміщення почали прибирати, тобто все виносити, переносити, тобто повністю звільнили приміщення і на наступний день почали шкурити стіни і готувати його до ремонту.
В селі дітям не вистачало простору, де можна зібратися поза школою і проводити час разом, каже Єгор Кандиба. А тому вони розробили свій власний проект і подали його на грант «Активна позиція мого регіону очима дітей», який реалізує в Харківській і Чернігівській областях USAID.
Було 11 команд з різних населених пунктів Чернігівської області. Відповідно, всі вони пройшли протягом 2 місяців навчання, тренінги з медіаграмотності, громадянської освіти, проектного менеджменту. Потім у нас була підготовка, робота з менторами щодо презентації своїх проєктів, і діти вже на презентації показували оті ідеї, своє бачення, виявляли свої потреби, які мають бути простори в їх населених пунктах.
З 11 команд 3 отримали фінансування по 100 тисяч гривень на проект. Серед них школярі з села Южне. Допомагала підліткам розробляти проект вчителька Аліна Васюра.
Виконували завдань чимало, вчилися зробити проекти самі, починаючи від смарт-мети, завдання, спонсори, кошторис, стейкхолдери, ментори. Оці слова ми вже тепер знаємо, вживаємо їх, і нам ці люди дуже допомогли, дітям. Діти – це адміністратори, вони вчаться, вивчають запити, що потрібно через соцмережі, Офлайн, в школі серед учнів, а потім намагаються втілити це в життя.
Ще 100 тисяч гривень дали місцеві підприємці та відділ освіти. За грантові гроші закупили плазмовий телевізор, ноутбук для роботи, всі необхідні матеріали і меблі. А за гроші, які відшукали у громаді, зробили ремонт.
Навчилася співпрацювати з різними людьми, домовлятися про щось, шукати спонсорів. Зверталися до місцевої влади та місцевих підприємців. Ходили до них, розповідали, що ми хочемо, яка в нас мета, і просили кошти, щоб вони нам виділили.
У перший день роботи хабу провели онлайн-зустріч з психологом і майстер-клас з ораторського мистецтва.
Це наша перша зустріч з психологом. Він нам дав нові знання по тому, що можна, що всі люди різні, і в кожного своя стресостійкість, в кожного вона різна. І є люди, які чогось бояться дуже, а чогось ні.
У планах в хабі створити ще книжковий клуб, проводити вечірні кінопокази і онлайн-зустрічі з експертами, які цікаві дітям і дорослим в селі.
Це можуть бути різноманітні спеціалісти, яких отут фактично не вистачає. Наприклад, для дітей маленьких там логопед, як варіант. Це може бути не тільки Чернігів, будь-яке місто. Наприклад, стоматолога. Тут немає стоматологічної клініки, вона далеко і, наприклад, профілактика порожнини рота, як чистити правильно зуби, це можна провести завдяки тому, що в нас є онлайн.
Ще два молодіжні простори впродовж місяця з'являться в Ріпках і Мені. На ці хаби також виділені по 100 тисяч гривень, сказала Наталія Піщуліна, голова громадської організації «Українська античність». Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів. 10 телят турів народилося у парку Беремицьке на Чернігівщині. 400 років тому ці тварини були винищені людиною, розповіла науковиця парку природи Дарина Цуркан. Відновити популяцію прабатьків сучасних биків вдалося німецьким вченим у минулому столітті. Вид відродили за допомогою селекції, а 3 роки тому турів повернули на історичну територію – в Україну. Як збільшують популяцію турів, розкажуть кореспонденти Суспільного.
10 телят турів і 10 польських коників цієї весни народилися в парку природи Беремицьке. Тварини з'явилися на світ самостійно, без втручання людини. Працівники заповідника лише спостерігали за процесом. Найбільше радіють народженню телят турів. На сьогодні це єдине в Україні стадо, яке проживає в умовах дикої природи, розказала працівниця парку природи Беремицьке Дарина Цуркан.
Цієї весни у нас їх народилося також 10 плюс телят, і деякі корови також ходять ще вагітними. І зараз у нас їх 25 і плюс, звісно, народжуються нові.
Тури жили на території сучасної України. Їх вважали однією з найбільших тварин Полісся, а в 16 столітті зовсім зникли, розповіла науковиця.
Були винищені людиною, тобто їх вбивали задля користі для себе, задля приношень в жертву і так далі.
Близько 100 років тому німецькі вчені брати Хеки за допомогою селекції вивели той самий прадавній вид. Турів повернули в Україну, живуть вони в парку природи. Відрізняються від своїх попередників розміром.
Наші туроподібні, вони в половину менші, тобто їхній альфа-самець важить всього 900 плюс кілограм. Тури, йдучи через ліс, вони ламають всю непотрібну деревину, десь під'їдають, десь ламають, притоптують, і завдяки їм ліс стає чистий, розлогий.
Сімейство копитних живе в умовах свободи. Вони мігрують самостійно територію 500 гектарів. Екскурсовод проводить нас до ділянки, де можуть випасатися тури. Шукали їх 2 години пішки, так і не зустріли. Відео і фото тварин нам надали працівники парку.
Зараз така, бачите, погода трошки так пасмурно, дощ накрапав, то скоріш за все, що тварини просто поховалися саме у болотну частину. Тобто ми з вами обійшли всі можливі пастбища в нас на території парку.
Майже на кожному пасовищі табуни польських коників. За 6 років життя у парку невелика сім'я коників розрослась у 5 табунів. Працівники помітили, що з початком повномасштабного вторгнення поведінка тварин змінилась, особливо після бойових дій на території Чернігівської області та гучних звуків.
Більш вони згруповані, більш такі налякані. Тобто, якщо раніше, наприклад, можна було вільно там побачити тих самих оленевих, да, то зараз вони більше налякані, більше їх не бачимо, тому що ховаються.
Науковиця зазначила, незважаючи на щільне сусідство різних підвидів тварин, тут ніколи не відбувається сутичок між ними, лише внутрішня конкуренція між альфа-самцями. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на сайті Суспільного суспільне.медіа. Бережіть себе і своїх рідних.